Доброго дня! Мене звати Медведько Андрій, я кандидат в депутати до Київської міської ради по тридцять п'ятому виборчому округу. Це Печерський район, і власне зараз ми на цьому окрузі знаходимося. Ми знаходимося в прекрасній зеленій зоні, її можна навіть назвати лісом, тому що тут величезні вікові дерева, їм тут по сто і більше років. Тут е, гарні кущі, багато зелені. Це легені нашої столиці. Тут надзвичайно приємно знаходитись влітку і будь-коли затінок, природа. Це те, що, в принципі, всі нормальні люди люблять. Але що ми спостерігаємо зараз? Тут ми спостерігаємо чергове свинство одного з забудовників. При тому тут уже будується не якась велика висотка, в якій будуть жити там по двісті-триста людей. Тут звичайний мажор викупив собі ділянку, будує собі будинок і він вирішив, що йому буде набагато зручніше не об'їжджати весь якби, цей елітний район через там під'їзди по частному сектору. Він вирішив просто взяти собі шматок цього лісу, повністю зрубати і прокласти дорогу отак от зверху вниз. Виходить просто на міст Патона, на магістраль. Ясно, що йому так буде зручно, класно. Він наплював на інтереси нас, на інтереси киян, на інтереси простих людей, взагалі на, на інтереси будь-кого, хто дихає повітрям. Він робить свою вигоду для себе, конкретно для свого цього будиночка. Тут найдорожча в Києві земля, і поки люди воюють на Сході, поки країну розривають військовий конфлікт, він вирішив під шумок просто прокласти собі тут дорогу. От ця арматура – це заготовка під дорогу, це моноліт, ставляться стінки, потім заливається дорога. І вона мала проходити от зверху і прямо виходити туди. Ми застали досить випадково, просто проїжджали повз, як зеленбудівці вирізали абсолютно здорові е, дерева, які не були ні хворі, ні старі, ні трухляві, нічого такого. Вони їх просто брали, вирізали. І коли підходиш, кажеш, що ви робите, вони, а ми нічого не знаємо, нам задача. В общем, ми припинили вирубку дерев, але е, плани, я так розумію, цього, цієї, не знаю, як його назвати, цього громадянина, вони лишаються, певно, такими, як і були. Думаю, що він намагатиметься тут прокласти дорогу, але хочу сказати, що ми йому цього зробити не дозволимо. Станемо депутатами чи не станемо, все одно ми будемо чинити спротив, ми не дамо знищити легені Києва, тому що Київ і так не зовсім чисте місто, на жаль. Він загазований, тут багато доріг, багато машин.
А дерев і лісів, на жаль, не так і багато. Тому, власне, для цього ми йдемо в Київраду, щоб більш, мати більше повноважень для захисту міста, для захисту киян, для приведення нашої столиці в ідеальний стан європейського міста, для того, щоб відродити його велич. Сподіваюсь, ми переможемо. Слава Україні!